Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених таро-прогнозу на 2025 рік для всіх знаків зодіаку. А саме сьогодні ми поспілкуємося про представників знаку зодіаку Телець. Тому, тельці, у якості зворотньої реакції я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну і, безумовно, поширення серед ваших друзів та близьких, які також відносяться до представників даного знаку. Да? Перейдемо до теми, візьмемо вже по традиції, розділимо 25 рік на три частини. Це початок року, середина та кінець по 4 місяці, і подивимося ситуативно на кожен із періодів, що для вас 25 рік віщує, готує, які тенденції, ситуації, в принципі, події будуть актуальні в кожен із періодів року. Да? Давайте дивимося. Початок 2025-го для тельців 4 місяці. Початок 2025 року для тельців. Що буде актуальне, які ситуації будуть наяву, на слуху, важливі, в пріоритеті, що приготував початок 25-го року. Ситуація дуже сильно пов'язана з емоційним станом місяць. Те, що пов'язано з підсвідомістю, емоціями, прихованими мотивами, маніпуляціями якимись. І ви, тельці, від цього намагаєтесь піти. От я зараз подивлюся, що це означає. Так, сварки, якісь недомовленості, узгоджені, порушені домовленості. Дивіться, питання близького оточення для вас на початку 2025 року буде дуже актуальне і буде дуже енергозатратне. В контексті чого? Ви будете намагатися відокремитись від свого кола оточення. Ось так. І вам це буде даватися важко, тому що ви, в принципі, звикли перебувати в позиції, в якій ви допомагаєте своїм близьким людям, підтримуєте їх, направляєте, якось включаєтеся в їхні життєві процеси і підтримуєте їх. Але обставини складуться таким чином, що люди навколо вас будуть спонукати вас відокремитися. Це може бути з позиції, що ви дасте дозвіл людям, да, таку от мовчазну згоду на те, щоб вони припустилися помилок, від яких ви їх намагаєтеся застерегти. Ви будете дозволяти людям чинити неправильно по відношенню до вас, але ви будете це ігнорувати. І ось такі ваші моменти, да, в яких ви будете закривати очі, десь пускати на тормозах, ну, уводити свій погляд, це буде вас вибивати емоційно. Ось так.
Тому що для вас така позиція, вона не властива. Відокремитися від усіх, тим паче від людей, які для вас є небайдужими, і жити просто своє життя. От у вас якась така внутрішня місія і внутрішній поклик допомагати іншим. І коли ви бачите, що ситуація, вона вимушує фактично відокремитися від усіх, піти у відлюдники, припинити виконувати свою внутрішню місію, функцію, ви починаєте відчувати дисбаланс, дискомфорт і нерозуміння того, окей, а що я буду робити далі? Тому що отут проблема того, що ви не акцентуєте увагу на собі. Ви розпиляєтеся на усіх, а якщо ви залишитеся сам на сам, ви не розумієте, що робити самостійно зі своїм життям, тоді, коли ви одна особиста одиниця. І оця ситуація на початку року, вона буде дуже актуальна. Це момент взаємокомунікації з людьми, яких ви намагаєтеся застерегти, яким ви намагаєтеся допомогти, підтримати, наставити, якось змотивувати. Люди цього не оцінюють, ви розумієте, що вас обезцінюють, ви намагаєтеся дати людині спроможність діяти так, як вона хоче, припуститись тих помилок, оцього всього, да, піти в мінус для себе. Але це через позицію того, що ви відсторонюєтеся і вас це дратує, вам це не подобається. Ось так. Угу. І це, от дивіться, бачите? Це тісне коло оточення, це дуже близькі люди. Це може бути формат сім'ї, брати, сестри, діти, бабусі, дідусі, батьки, кохані люди, партнери. І це приносить вам великий біль, трієчка мечів і диявол. Тобто ви розумієте, що ця ситуація, вона не є тим форматом, який би ви хотіли проживати, і, в принципі, ось ця модель існування вас не влаштовує. Так, угу. Ну, от, знову ж таки, цей етап ви пройдете, але він буде дуже травматичний. Може бути відсіяння когось з вашого кола оточення, болюче відсіювання людей, тому що ви не хочете відпускати тих, хто знаходиться поруч із вами, хто перевірений часом, роками, обставинами життєвими і на якого ви покладалися тривалий час. Але доведеться вчитися відпускати. Ось початок 25-го року він буде спонукати вас навчитися відпускати людей, які не потребують вашої участі, підтримки і турботи про них у їхньому житті. Ось так. Окей, це початок року. Для вас тема відносин буде дуже актуальна. Коло оточення і спроможності відпустити людину. Так, давайте середина 25-го року. Що готує середина 2025-го для тельців? Які обставини будуть актуальні? Угу.
Угу. Ну, переналаштування внутрішніх процесів, це ми розуміємо, да? Після першої частини року і перебудови у колі оточення, робота. Дуже сильний акцент буде вкладатися на роботу. От тельці в другій частині року у вас прям дуже хороший такий старт. Це не ті процеси, які вже запущені, які будуть давати благосні якісь плоди. Це щось нове, як нова точка відліку, новий старт, і ви зможете набрати дуже таку високу швидкість. Ось так. Це якісь процеси, які запустять швидкий механізм, да, сумбурність подій, різних обставин, людей, знайомств. І це буде приносити вам свої плюшечки, да, ось таку вигоду. Ну, дивіться. Бачите? Взаємозв'язок із людьми, які приносять вам багатство, стабільність і десяточка келихів, емоційне внутрішнє задоволення. В питанні роботи 25-й рік, середина 25-го року для тельців буде дуже самореалізованим. Ось так. Угу. Але можуть бути якісь непередбачувані обставини, в яких ви можете просісти. Це можуть бути затяжки по терміну часу, да? Ну, тобто термін домовленостей. Це може бути момент, планували кудись поїхати, зірвалися поїздки, планували щось купити, не вдалося, не вклалися у фінансову спроможність. Не знаю, готували якусь подушку безпеки фінансову, да, ще щось там не склалося. Тобто якісь обставини, які ви будете намагатися впровадити в своє життя, але воно не складеться так, як ви на те розраховуєте. Тобто розраховуєте на те, що може щось піти не за тим сценарієм, який першочергово ви собі склали. Ось так. І дорога. Може бути зміна місця проживання. Саме проживання. Тобто це ось подорож, да? Ви з одного місця уходите, кудись прямуєте, їдете, не знаю, там перелітаєте, перетинаєте кордони, да? Між містами, країнами. Ось. І на тривалий проміжок часу. Це може бути навіть переїзд із сім'єю разом, або до сім'ї, повернення до своїх родичів. Якщо це люди, які за кордоном, то для вас ця тема може бути дуже актуальна. Ось так. Ну, в принципі, тенденція непогана. Тут навіть десяточка пентаклів випадає, а це гарні фінансові здобутки. Ось так. Тому середина року для тельців, вона буде дуже непогана. Ось. Угу. Окей. Давайте дивитися кінець року. Ну, це такі загальні тенденції, ви ж розумієте, да? Що ми дивимося таке саме актуальне, що може трапитися на вашому шляху. Так, кінець 2025 року для тельців. Які обставини віщує, які процеси будуть актуальні, запущені, чи вже будуть набирати обертів, що буде взагалі відбуватися.
Сім'я не відпускає. От комунікація з людьми вас не відпускає. Зараз я докладу, я хочу подивитися і скажу вже повністю свою думку. Угу. Да. Дивіться, от те, від чого ви на початку 2025 року відсторонитесь, підете, втічете і так далі. В кінці 25-го року ви самі назад повернете. От дьорнете за мотузка, і воно відпружинить назад. І фактично є загроза того, що ви не пройдете той іспит, екзамен, який вам в 25-му році якби перепав, да? А це здатність відпускати людей, які вам не потрібні і яким ви не потрібні. Тому не ризикуйте і не піддавайтеся емоційній моментній слабкості. Ви захочете когось повернути назад, і це може принести дуже такі неприємні наслідки. Може накрити. Ось так. Не ведіться на маніпуляцію і на провокацію. Ось так. Можуть бути моменти, в яких вас будуть емоційно виводити на емоцію, <laughs> да? Тавтологія, емоційно виводять на емоцію. Ну, так воно і є, і вам треба відсторонюватися. Акцентуйте увагу на тих людях, які явно демонструють вам всю серйозність і цінність вашої присутності в їхньому житті. У вас ці люди є, які вам показують своєю поведінкою, своїми реакціями по відношенню до вас, що ви їм потрібні, що їм необхідно бути поруч із вами і щоб ви були поруч із ними. Тобто не живіть в позиції шукати того, кому потрібна допомога. Тим, кому вона потрібна, вони самі до вас звернуться. Ось так, це для вас буде актуально. По здоров'ю. Між іншим, по здоров'ю в тельців все дуже непогано. Якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, вони підуть на покращення. Якщо проблем немає, то середньостабільне положення по фінансах, і по фінансах в тому числі, і по фізичному стану залишається. Ось так. І от ця тріада, я навіть покажу її, да? Я її можу трактувати як продивляйся. От в ґрунті те, що не обґрунтоване, для того, щоб не опростоволоситися, чи як це сказати. Тобто перевіряти інформацію, яку вам надають. Можуть бути якісь плітки, якісь витоки інформації неправдиві, які можуть спровокувати вас на емоцію, ви підете розбиратися там, в пух і прах всіх розносити, а потім виявиться, що це неправда. І вас виставлять як бовдура, який прийшов тут незрозуміло, які права качать. Тому якщо хтось буде звертатися до вас за допомогою, за якимись там моментами підтримки, да, от, ну, підключись, підтримай мене, там, порішай щось за мене. Переконатись в тому, що та інформація, яку вам надали, вона достовірна. Ось так. Щоб не виявилося так, що ви когось, чиїсь десь там права відстоюєте, незрозуміло з яких взагалі мотивів, тому що це все є маячня, брехня і непідтверджена інформація. Ось так. Це кінець 2025 року. Ну, в принципі, непогано, я можу сказати. Да? Давайте от зараз підведемо підсумки із того, що в нас випало. А початок року – це стосунки і відносини з людьми близького оточення, тими людьми, які у вашому серці, у ваших думках, які вам не байдужі, яких ви підтримуєте, наставляєте, їм допомагаєте, намагаєтеся допомогти їм уникнути якихось проблем, якихось помилок. Вам треба буде вчитися відпускати цих людей, тому що вони не оцінять вашої підтримки і допомоги, вони не оцінять вашої уваги і прояву вашого по відношенню до них. І вони, в принципі, не потребують вашої участі в їхньому житті. Відпускаєте. Друга половина року – це фінансові збагачення, запущення нових процесів і дуже класний момент самореалізації. Да? Да. Так, є таке. Ну і кінець року – це, знову ж таки, питання того, що ви захочете когось повернути назад, з кимось почати знову спілкуватися, і це може бути помилка. А також перевіряйте інформацію, яку вам надають. Ось ці ситуації будуть актуальні. По питанню фінансів, здоров'я взагалі нічого не кажу, тому що там все буде середньостабільно, навіть в фінансах непогано, да? Прибуток він буде, тому тут можете не хвилюватися. Ось, пишіть свої думки на рахунок цього розкладу, да? Як ви взагалі по своїх відчуттях, опираючись на свою інтуїцію, думаєте, чим пройде і закінчиться для вас 25-й рік. Да? Ну, по-перше, чим він вас зустріне, потім з чим якби буде проводжати. Да? Ось, бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.